Всім привіт! Мене звати Віталій і, як казали, не зарікайся. А, я казав, що скоріше всього куплю DayZ е, Standalone пізніше, причому ще сьогодні ранком я це казав. А виявилось, що я просто просудив, що, по-моєму, на цій розпродажі я вже, чесно кажучи, нічого для себе цікавого не знайду. І вирішив е, таки купити DayZ Standalone, тому що мені самому цікаво, що вони зробили, в принципі. І мені цікаво вам показати, що тут, е, в принципі, нового. Е, перше, що я бачу, гра як тормозила, в принципі, так і тормозить. Е, так. Х Д. Текстурки. Нормально. Ще трошки поправимо, щоб і комп'ютеру було легше, і всім, в принципі, було легше. Угу. Рендер. Ага. Качество H D R. В принципі, пофіг мені на H D R. А, тоже ставим все нормально. О, тепер F P S піднявся до грабельних, в принципі, п'ятдесяти. Хоча все рівно от сюди повертаєшся, падає до двадцяти п'яти. Ну, окей. В принципі, це мій перший запуск. Я навіть не знаю, якщо чесно, куди мені йти, що мені робити. В принципі, навіть не орієнтуюся, де я є. І... Ага, так. Це я пам'ятаю. Відкривати новий інвентар через Tab. А, так. Ну, в принципі, по-моєму, от я поміняв налаштування. Основна, основна гра все одно майже не помінялася. А, так. Попередній DayZ навчив мене завжди ходити в присядку. М. Так. Сакр... Тихо, тихо. Сакральне місце, куди треба навестися, щоб воно відкрилось. Ну. Окей. Так, я розумію. Нові фішки додавались. Бачите, внизу, знизу там написано: "Я хочу пити". Ну, в принципі, що логічно. Так. Фомка. А, так. Як дістати? Ага. Поняв. Бити теж так. Я зрозумів. Угу.
М, тобто, якщо дістаєш в е, яке-небудь ручне, е, він починає. Так, жінку. А. Все, я зрозумів. Це у нас що? Сардіни. Окей. А, банан. І ябко. Прекрасно! Це у нас що? А, з'їж яблучко. Так. Так. А, я що-то не, певно, до кінця не розумію. Не вкурюю, як то кажуть, до кінця, що робити. М. Окей. Ладненько. Пішли виліземо звідси. Я хочу хоча б зорієнтуватися в світі. Ну, враховуючи, що я купив DayZ Standalone, скоріше всього, от я сьогодні записував е, DayZ Origins. Скоріше всього, я перероблю цей плейліст повністю на DayZ Standalone. Ну, я залишу першу серію Origin, і потім я перейду повністю на DayZ Standalone і зроблю такого плану реально хроніки виживання. Тобто, тихо. Е, наскільки я знаю, зомбі в цій грі спокійно ходять по хатах. Ну, тобто, в принципі, від них втікти в хати не вийде, так як це було в попередній. Зайти можна майже в кожний. Це. О! Так, drink. Так. Так, тихо. Ну, так. Already using something. Ну, так. М. М. А, я просто не можу більше нічого. Я поняв. Тобто просто в мене немає більше. Так, окей. Все, бухнула. Я банан. Угу. Все, я, по-моєму, розібрався. Окей. Так. Книжка In Soviet Russia. Так.
Злута, кола, кола, сода. Злута. Так, гра, давай ти не будеш лагати. Так. Ну що ж, окей, пішли помаленьку в місто. Це або, по-моєму, чер... Ну, боже, Черновар, хочу сказати. Або Електро, або що-небудь такого плану. Ну, в принципі, зараз гляну. О, можна тут якось? Конфігурація, відео, інтерфейс, розмір маленький, а, текстури, це я вже був тут, рендер. А, м, то есть довжину того, що я бачу, не можна міняти. Тобто я... Ой, перепрошую. Так і буду бачити отак от півсвіту. Ну, в принципі, окей. Воно не, воно не лагає так, щоб я прямо аж хотів плакати. Да і, в принципі, воно відеокарту то не нагружає сильно, воно, по-моєму, на шістдесят процентів її тільки нагружає. Тобто, по-моєму, тут просто е, проблеми з оптимізацією. Ну, в принципі, я граю на Radeon, тому нічого дивного, що е, воно в мене йде, можливо, не так плавно, як е, в людей, які користуються Nvidia. Хоча, що, тридцять еф пі ес. Та ти вже випила тільки що, жінко, успокойся. Так, по-моєму, зомбарі тут нема, тому побігли. А, так. Ну, в принципі, графончик приємний, тобто, ну, такий, я б сказав. А, це сто процентів, це Електро, це Електрозаводськ. А, я просто давно не грав в оригінальний DayZ на карті а, Чорнорусь, тому а, я трошки буду путатись. Ну, в принципі, це Електро, по-моєму. Ну да, карти тут немає як такої. А, да, було б дуже сильно цікаво, якби тут була карта. М, так. Все-таки вона якось під-, все-таки вона підлагує гра, так вона... Ну, нічого дивного, це версія нуль тридцять, нуль точка тридцять, тому, в принципі, <clears throat> було би дивно, якби тут воно все йшло гладенько і так далі. По-моєму, до стадії бети вони планують дойти тільки мінімум за рік. Тобто, в принципі, ще рік гра буде повністю в альфа стадії. Е, я дуже сильно надіюсь, що модери перенесуть а, з карти з оригінального мода на сюди. Рюкзак. Ні, не рюкзак, кепка. У-у-у, кепка. Кепка. Жилетка. У-у-у. Ти що, ти що, я хочу. Куда? Ну. А? Так.
Мене навіть не сильно спинять сліди. Так. А... Оп. А, я поняв, як передіватись. Просто можна жапну- жахнути тап і отак от. Ага. Ну, прекрасно. Правда, в мене тут проблеми з маскуванням будуть з оранжевим жакетом. А кого колише? Так. А, газова лампа. Окей. А, сардінки. Чи що би це, що би це не було? Що би то не було. Ми підемо по слідам крові. Сюди. По-моєму, тут можна рвати на бінти. Я б, певно, би не йшов би. Але ж... Ні, ну так не цікаво, треба сходити. Йдемте наверх. Чим е, тут новий дві, ну, відповідно, новий движок, тобто новий рушій, якщо по-українськи. Е, і він дає нам змогу, е, в принципі, зайти абсолютно, абсолютно, е, не хочу підбирати, ну окей. Абсолютно в майже в любу будівлю, а в ній, як ви бачите, абсолютно майже любий е, куточок. Тобто, в принципі, е, тут можливостей більше. М. Пусто як. Ага. Щось, по-моєму, тільки що як каліткою вроді вдарило. Окей, нічого страшного, йдемте далі. А, так. Я надіюся, якщо сейвитись тут, е, то якось можна додати сервак в улюблені, тому що я в серверному вікні не знайшов такої можливості. І тому не хотілося б просто би втрачати вже початий прогрес. Господі. Це вони тут відбивались, напевно. Так, нікуди. Ну, банан. Насрать на банан. Окей, йдемо вище, ще вище. Тобто ми піднімемося на самий дах, щоб глянути, е, що тут взагалі є. Що тут взагалі можна на дах підняти? Можна. Так, тихенько. О. Ну! Блін. Ну! О, ні. А! Та що ж таке? А. О, попав. <laughs> Так, окей.
М. Вау. Ні, ну класно, класно, то есть. Конечно, з айфончиком відбуваються такі ж самі фішки, як е, в армії. Ось він промальовується вже постфакту. Банан. Там, по-моєму, зомбачок стоїть. Хай собі стоїть. В принципі. Жінко, я зрозумів, що ти хочеш пити. Що то? Що то? Що то? Що то таке? Charcoal Tabs. А, вугілля? Я поняв. Тобто, в принципі, я зроблю скріншот з вашого дозволу. Угу. Вугілля, да? Сервіс машин, газ отоплення. В принципі, можна звідси лінять. Наскільки я знаю, тут можна померти, просто випивши несвіжої води. Тобто, от якщо я зараз... Тут можна, по-моєму, воду з калюжі випити. То якщо я зараз підійду до калюжі і нажму випити води, в принципі, я її вип'ю, але можна чимось отруїтись. І, відповідно, до тебе прийде е, жінка з косою. Но не Тимошенко. Но не та, що Тимошенко. А, окей. Так. О, патрончики, по-моєму. Ага. А я їх, напевно, що поміняю на, на сардини. Сардини лишу тут. Патрончики візьму з собою. Не знаю, правда, вони мені наші, але лишніми точно не будуть. Так. Стандартна фішка, можна було вилізти зразу прямиком на кришу, і можна було з неї злізти. Але я її не побачив. Так, ага, ага, ага. У мене, на жаль, з друзів поки ніхто не купив DayZ, тому теперішні, поки я буду бігати сам. Буду бігати сам. А, вода. Ти хочеш пити, да? Так, випий. М. От я до сих пір інколи не розумію, що воно, що воно хоче.
Так, все, випила, гарна дівчинка. Так, ще одна кепка. Банан прогнивший. Ну, в принципі. Я думаю, що якщо сейвитись, то сейвитись тут теж треба а, повище. Господи. А, сода. А, той же... Так. Котик, будь ласка, не нявкай. Я тебе прошу. Так. Маленький балкончик. На балкончику ціле нічого. Ага. А, що це? Шляпка. Ні, шляпку не хочу. І я дурно йшов стільки світу, да? Я поняв. Нічого. Це нормально. Це вихід в внутрішній дворик, да? Угу. Так. Менше п'яти годин залишилось до нашого стріму з вами. А... М. Жінку візьми в руки. Тому що я почув дуже неприємний звук. Ага. Це що? Rotten Kiwi, спасибі. Так. Окей. Поки, слава Богу, я великої кількості зомбі не бачу, що мене, звичайно, радує. Тому що, по-моєму, зустріч з ними зараз була б для мене дуже фатальною.
О! Рюкзачок. Оце я розумію. Зайшов в готель. Цікаво, тут можна все-таки не... Ну, не можна, тому що якщо тут тільки ліфти, то в принципі без електрики мене ж ніхто нікуди не підніме. Так. Знову діти. А, так. Я поки бігаю. Поки нормально, в принципі. Е, по-моєму, треба motion blur виключити, тому що, блін, це жесть яка. Десь я тут бачив. Відео, гамма, качество не тут, текстури не тут, рендер. А, вот воно, размытие превращений. О, так цікавіше. Ну, так, так воно, по крайней мере, якось більш а, варіативно, скажімо так. Окей. Так. Якщо такий звук був, ніби пташка злетіла. Це мені... Так, звуки мені не дуже сильно подобаються, тому що я не розумію, звідки вони йдуть. Так, котик, ти прийшов мені допомогти грати? Відійди, будь ласка, не мішайся. Я ще, можливо, почитаю трошки форуми. А, гляну, можливо, можна якось швидкодію підняти на Радеонах. Хоча, можливо, це просто через те, що я записую ролик Full ейч ді. Якщо писати в сімсот двадцять, воно буде легше, але тоді вам неприємніше дивитися. В принципі, двадцять п'ять тридцять еф пі ес це, це грабельно, тому а, можна нівелювати. Давайте в церкву зайдемо. У нас в церкві, напевно, закінчимо сьогоднішню серію. Так, раз, два. Так. М-м, вхід не з цього боку, я поняв. Це цвинтар. Окей. Що ж. Що це церква без входу? Блін, набережна така.
Закриємо за собою двері. Так, що у нас в церкві? А, по-моєму, якась малозамітна курточка. Це ні, це джинси. Тоже джинси. Тоже джинси. А, Біблія? М-м. Ну, возьмем на всякий пожарный. С Божьей помощью Біблія нам поможе. Так. Можна сюди зайти? Ні? Так само. Окей, в сповідальню нам не можна. А, так, на цьому, в принципі, пропоную сьогоднішню серію закінчити. Дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Приходьте сьогодні ввечері на стрім вісімнадцять нуль нуль, не забудьте.